Хто не має можливості поїхати до Львова, ну, в обласну. Держустанови блокуються. Що з митницею? Митниця з народом чи ні? Сказали, ні, нічого, ніхто нічого, ніяких пропозицій не давав. Я кажу, давайте, дивіться, є багато питань наболілих в районах, не тільки всюди. Є тиск на людей з боку митниці, з боку контрабандного відділу, що чіпляються там, хто там виїжджає, не виїжджає. Люди стараються, якісь купили собі за якісь мінімальні кошти, простий народ, автомобілі, хочуть якось їздити, а їх жмуть тими п'ятьма днями. Заходимо тут. Так, так, що ми будемо там дверях?
Можна зайти?
Дивіться, значить, хочемо звернутися з таким попереднім зверненням до вас, до як начальника старшого інспектора і як і загалом до начальника Західноукраїнської регіональної митниці Папазоглу Сергія,
Сергій Миколаївич.
Сергія Миколайовича, наскільки я пам'ятаю, ну, від голови громадської організації «Львівський автомайдан». От, хочемо звернутися до вас з проханням припинити переслідування власників іноземних транспортних засобів, збільшенням, щоб були збільшені терміни перебування власників іноземних транспортних засобів на території України, пересування. Той же ж транзит такий, який є на сьогоднішній день в межах області п'яти днів, наприклад. Та? Відмінити, так в лапках кажучи, драконівський утилізаційний збір. Ну, що від вас то залежить, тобто, що ви вислухали нас, та, при розмитненні транспортних засобів. Зменшити ставки на розмитнення транспортних засобів і товарів загалом, не тільки транспортних засобів. Також, та, також спростити процедуру проходження перетину кордону, бігання по, по кабінетах, там, по підвалах, де, де ну, відповідно, яка там митниця, так, щоб трошки було легше якось для наших громадян. От, звертається до нас.
Ви повинні просто ви повинні конкретно вказати, які ви хочете, ну, спрощення. Тому що ви кажете спростити. Що значить спростити? Ви маєте сказати конкретно, якими ви не задоволені, наприклад, там екологія, екологія, там, санстанція і так далі. Які служби ви би хотіли, щоб вони, наприклад, ви не проходили, аби ви були. Але ви це повинні конкретно сказати, тому що це приймається на рівні На, рі- на рівні, мі- ні, на рівні Верховної Ради, не міністерства. На рівні Верховної Ради це приймаються ті рішення. Ви, ми, ми будемо говорити, що до нас звертаються громадяни, ми о, формуємо е, такі, такі доповідну записку на міністерство, вони подають на Верховну Раду, об, воно все разом є, е, обґрунтовується і тоді подається. Тому що ви скажете, якщо ви хочете чогось добитися, ви повинні конкретно сказати, звернутися там, наприклад, підписатися певна кількість людей, звернутися офіційно, ну, на папір написати, ми його приймемо, це, і ми, ми, ми зобов'язані, у нас є цілий відділ, який розглядає ті питання. Якщо ви цього не будете давати, ви зрозумієте, ніколи ваш голос туди не дійде. Митниця однозначно на вашій стороні, щоб полегшити оформлення, зменшити до цивілізованих мір ставки митні, платежі і так далі. Ми за то, тому що бюджет пустий, ви розумієте. Сьогодні ще ви маєте, везіть всі машини розмиті, завтра вже будуть зарплати, пенсії. Ми за то двома руками. Тому ми вас підтримуємо в тому і повірте, ми не є проти вашої акції. Ми, ну, не будемо все говорити, бо ми не маємо права. Ми державні службовці не маємо права говорити, чи ми були на Майдані, чи не були і так далі. Але то, що ми підтримуємо, то ми за вас і будемо вас підтримувати на будь-якому рівні.